Знаєте, я насправді часто чую від клієнток, яким 40+, які зараз мають проблеми з репродукцією, так, і не можуть отримати гарний біоматеріал, завагітніти. Вони приходять на сесії і говорять про те, що Оксана, чому мені в мої 20 років не розказали про те, як все це влаштовано, що мій репродуктивний час він обмежений, що 40 років я можу там так легко просто не завагітніти. Я реально думала весь цей час, що я завагітнію тоді, коли захочу, просто зараз я не готова. І тут дуже важлива інформованість. Дійсно, багато жінок не знають просто не знають про те, як це все влаштовано. І тому вважаю дуже важливим про це говорити. І важливо говорити і в сім'ях про це. Важливо, щоб батьки про це теж говорили зі своїми дітьми, для того, щоб молоді люди знали про свої можливості. І люди, які наближаються до своїх 40 років, до зрілого віку, щоб розуміли, що на них чекає. Це дійсно дуже важливо, тому що люди просто не знають. Інформованість дуже важлива.